З самого початку, як тільки я сюди прийшов, це з 88-го року, у нас завжди офіційні братські богослужіння звершувались церковнослов'янською мовою. Звершувались, звершуються, і якщо дадуть нам, то і будуть звершуватися. Церковнослов'янська мова, вона має походження від святих. Святі рівноапостольні Кирил і Мефодій зробили переклад священного письма, Октоїху, Общої Мінеї, і Псалтирі, деякі богослужбових книг основних, які за богослужінням Православної церкви використовуються, з грецької мови переклали на церковнослов'янську мову.